Служба безпеки України на Буковині викрила екс-голову міжрайонної МСЕК у Чернівецькій області, який налагодив схему отримання неправомірної вигоди за оформлення інвалідності мешканцям регіону. До протиправної діяльності зловмисник залучив знайому, яка раніше працювала медсестрою. Вона виконувала у схемі роль посередника. Зокрема, вела переговори з, так би мовити, клієнтами та отримувала від них гроші за надані послуги.
У жовтні минулого року до неї за рекомендацією знайомих звернувся для консультації чернівчанин. Він мав хронічну хворобу, протягом тривалого часу лікувався, проте в наданні інвалідності раніше йому відмовили. Посередниця пообіцяла вирішити питання спільно зі знайомим головою МСЕК за 9 тисяч євро, запевнивши у надійності схеми. Проте 31 грудня 2024 року медико-соціальні експертні комісії відповідно до чинного законодавства припинили свої повноваження. А фігуранти швидко зорієнтувалися і переконали клієнта, що вони завдяки власним зв'язкам можуть вплинути на нову експертну команду для призначення йому інвалідності.
Оперативники СБУ затримали посередницю одразу після отримання другої частини хабаря у розмірі 7 тисяч євро. Під час обшуку будинків фігурантів справи правоохоронці вилучили майже 40 тисяч доларів США і понад 13 тисяч євро готівкою, комп'ютерну техніку, чорнові записи, а також медичні довідки та виписки для клієнтів. Для екс-голови МСЕК суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі тривають слідчі дії у виявленні осіб, які могли би бути дотичними до схеми.